Поговоримо про справи парламентські, пане Дмитре, адже історичне голосування відбулося, багато хто саме так його охрестив. Напередодні йдеться про голосування за президентський законопроект тринадцять п'ятсот тридцять три щодо відновлення незалежності САП і НАБУ. Знову ж таки, так ЗМІ його характеризують. За цей законопроект проголосував триста тридцять один народний депутат. Обговорення, нагадаю, супроводжувалося і криками, і суперечками, і бійками. Можна було стежити в прямому ефірі за трансляцію з Верховної Ради цього разу. Це окремий аспект, який би я хотіла з вами обговорити. Ну і документ в Верховній Раді підписав спікер Стефанчук, і вже потім того ж дня сам президент Зеленський. Що цікаво спитати у вас, пане Дмитре, ви голосували за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, який, по суті, ліквідовував незалежність НАБУ та САП, так? І зараз ви також проголосували за повернення незалежності цим антикорупційним органам. Поясніть, чому, яка ваша позиція?
По-перше, давайте будемо обережними зі словами незалежність.
Так.
От, бо в мене тоді питання до кого від кого. Але насправді, що відбувалося? Як, як, якщо знати, в принципі, всю картину повністю, і от зараз емоції трошки вляглися, можна вже потрошку розбиратися, насправді, що відбулося.
Угу.
А якщо знати про те, що деякі, я не знаю, як це назвати, гарячі голови, назвемо це так, в Офісі Президента, в принципі, бачили повну ліквідацію відповідних інституцій. НАБУ, САП, ВАКС, от, повна ліквідація. Не те, що зараз говорять, що це ліквідація. Ні, це далеко не так.
Угу.
Це стан дві тисячі п'ятнадцятого року, а повна ліквідація. І коли ти розумієш цю історію, що є такий сценарій, він на повному серйозі рухається до його впровадження, реалізації в Верховній Раді, і в певний момент є компроміс, що давай, бо це буде повна, тотальна руйнація. Люди не зовсім усвідомлюють, що таке ліквідація юридичної особи. Якщо навіть от приміщення, в якому ми сидимо, під час ліквідації може зникнути загалом.
Так.
Воно було там, потім має десь комусь бути передано, воно зникає. То уявіть, що буде з, з там, нещасною папочкою, яка карна справа відносно якогось корупціонера, все інше.
Пане Дмитре, дозвольте, я уточню. Тобто усвідомлення, що можуть зникнути ці органи, в принципі, до вас прийшло після двадцять другого липня, після голосування.
Да. Ні, ні, от послухайте.
Ага. Все, тоді я вас слухаю уважно.
До двадцять другого року був сценарій повної ліквідації НАБУ, САП, ВАКС і цієї всієї антикорупційної історії, всієї вертикалі.
Так.
Коли вже на це почали шукати голоси, і воно почало, ну, зайшло на є сценарій, давайте, була е, запропонована, скажімо так, компромісна історія, бо підтримана в такому варіанті вона могла не бути, але я тут, можливо, десь відмітив би роль Давіда Арахамії, який, ну, давайте будемо все-таки об'єктивні, людина не, не, абсолютно не дурна, він розуміє, що до чого це може вилитись навіть в міжнародних інституціях, все інше.
Угу. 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 Угу.
От. То була закомп... запропонована компромісна історія.
Так.
Давайте нічого не ліквідовувати, лишаємо як є, просто от підпорядкування, що буде набагато Механізм цієї всієї процесуальної історії, яка є в антикорупційних органах, впливав безпосередньо генеральний прокурор. Uh-huh. Що це дає? Це дає час. Дає час для того, щоб потім можна було тиснути через західних партнерів, через Сполучені Штати, через Європейський Союз, через наш євроінтеграційний рух. Бо давайте знову будемо відверті. До цього два роки, що не робила влада, все сходило з рук. Під час війни звільняють головнокомандувача, нормально поговорили, забули. Звільняють одного з найголовніших переговорників Дмитра Кулеба. Нормально поговорили, забули. Піднімають податки під час воєнного стану, війни. Нормально, по, по, там, ну, трохи хтось поговорив, забули. п'ятсот мільярдів минулого року зникло – норм. п'ятсот мільярдів вже цього року знову зникло – знову норм. То скажіть, будь ласка, що їм в Офісі Президента могло навести на думку, що й цього разу не прокатить?
Ну, вочевидь, неочікувані були мітинги і за цю часткову обмеження, так, залежності.
Повна ліквідація. Тепер дивіться, да, що відбувається далі. Да?
Угу.
Якщо ти усвідомлюєш це, що і цього разу, скоріш за все, їм так само вдасться, що так само воно пройде, то тоді ти розумієш, усвідомлюєш, що, мабуть, треба, щоб цей ущерб, цей, да, нанесена шкода була якомога менша для всієї.
Угу.
Бо так чи інакше баланс дійсно буде завалений в сторону діючої влади. Тим паче в умовах, коли є обмеження по багатьох напрямках. І коли е, оцей компроміс був запропонований, в офісі ці гарячі голови не відмовилися від основного сценарію.
Угу.
І ті депутати, які безпосередньо в «Слузі народу» орієнтовані на офіс, отримали команду не підтримувати цей компромісний варіант.
Угу.
Щоб він завалився, і тоді основний варіант знову сценарій вертається. Це і саме через цю історію, на жаль, мені і, і групі депутатів, які ми є з міжфракційного депутатського об'єднання, нам доводи, довелося давати голоси для того, щоб хоча б цей з двох зол найменше було проголосовано, підтримано.
Угу.
Вже останній момент, станом десь на, е, мабуть, ну вже на, на початок, перед початком голосування, вони, я так розумію, отримали команду, що ми голосуємо, що голосуємо всі за цей проміжний варіант.
Угу.
Я думаю, що вони все ж таки вирішили, що ми поетапно будемо руйнувати оцю всю історію, що перша негативна історія тут вийде, потім цей, ми все ж таки прийдемо до того сценарію, якого хотіли. Тобто, можливо, відмовились. І саме тому вийшло, що двісті шістдесят три. І за, за великим рахунком наших голосів вже не було потрібно. Але ми про це не знали.
Угу.
Ми знали про ту історію, що голосів не вистачить. І коли не вийде цей сценарій компромісний, щоб дати час, щоб все ж таки натиснути через міжнародних партнерів, щоб довести до того, щоб не повністю зруйнувати цю структуру. Бо там це ж дуже швидко могло все відбутися. І ці всі справи, які були, вони взагалі б зникли. Не просто кудись передались, як зараз, що можна забрати, передати, до речі, все одно, якби так сталося, люди би, ну, за цим би слідкували, а повністю ліквідувалися. Тому цей сценарій відбувся. Саме тому голосувалось і в першому читанні, І логічно, що зараз, бо ми повертаємось до тої історії, яка тримає баланс.
Угу.
І тому дивного в тому, що проголосовано в першому, першому варіанті, перший раз за, від нас, від нашої групи, і тепер абсолютно нічого немає.
Так.
Воно абсолютно логічно.
Ну так, ну от дуже складно, але доволі логічно виглядає. Ви говорите, що в останній момент е, слугам народу дали вказівку, по суті, так?
Це певній частині «Слуг народу», треба розуміти.
В певній частині, окей, все ж таки голосувати за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять про обмеження е, незалежності НАБУ та САП, і на ті протести, на ті акції, на які люди повиходили вже на наступний день, ані народні депутати, ані в Офісі президента не розраховували. Ну, тобто, знову ж таки, як ви говорите, все сходило з рук, і це була просто новина і сюрприз, неприємний сюрприз. Потім довелося відкочувати все назад через протести?
Вони дуже злякалися цього.
Угу.
Вони дуже цього злякалися. Чесно кажучи, я на це дуже довго сподівався. Я на це сподівався про от раніше. І коли податки, і оці п'ятсот мільярдів, про які ми постійно говоримо. Я навіть е, дуже би зрадів би, от говорили про те, що ми знімаємо Кабмін, який там пропрезидентський, і вони призначають Кабмін е, проєрмаковський. От я б дуже хотів би, щоб ці протести вийшли саме тоді. І я вас, я вам гарантую, ніякого б НАБУ і САП не було. Якби сказали, що ми проти цієї історії, ми за те, щоб були незалежні і фахові люди в керівництві не головного виконавчого органу нашої країни, який реалізовує, формує і реалізовує політику. Я вам гарантую, якщо б хоча б щось було схоже на це, сталося тоді, ніякого НАБУ і САП і оцього поступу в цю сторону взагалі не сталося.
Угу. Тут, знаєте, багато хто звернув увагу про, на відсутності комунікації. Ну, ви говорите про те, що все було зроблено в останній момент, тому, можливо, тут все також логічно, але якби була комунікація заздалегідь, там, за два місяці, за місяць було проговорено необхідність ось такого рішення, там, підпорядкування НАБУ і САП, там, генпрокурору, ось це потрібно, друзі. Люди би почули, можливо, би не такий, не так сполошилися і не такий ажіотаж викликало б це рішення.
Це ж не та історія.
Як думаєте? Поясніть.
Їм не треба, щоб люди, скажімо так, вони от знову, там два останніх роки, вони бачать ціль, не бачать перешкод. І цей сценарій, бо, знаєте, деякі, на жаль, колеги, журналісти, да, ще, ну вони ж відверто маніпулюють, а деякі ліцемери. От я вам просто відверто скажу. І поясню чому.
Так.
О Боже, без процедури прийняли цей законопроект. Вибачте, тільки я з десяток блокуючих постанов подав за останні два роки по законопроектах, які, які прийняті з порушенням процедури. Один законопроект був, якому я говорив, що порушено шість статей Конституції. От якби вони звертали увагу тоді, то, можливо, б не допустило цей в останній момент прийняття з порушенням цієї процедури. Більш того, проголосували вчора цей законопроект, який повертає тринадцять п'ятсот тридцять три. А наступний законопроект про чотириста мільярдів для армії, оце якраз де про п'ятсот, цей, з порушенням якраз регламенту. Він зранку зареєстрований, а днем вже його голосують. Про це ніхто не хоче зараз сказати. Це ж таке саме порушення Ідентичніше порушення цього регламенту. Хоча ті зареєстровані правки були раніше, а це прямо зранку зареєстровано, одразу ж йде комітет, жодної альтернативної подачі, ніякої, все, ми голосуємо, і через три-чотири години вже голосується Рада. Ніхто не хоче про це сказати. Це ж таке саме, що порушення Конституції. Повертаючись до вашого питання дискусії, вона не потрібна їм. Вони бачать ціль. І вони вже відпрацювали цю модель. І я її, до речі, помітив ще чудово цю модель, коли голосувався за канабіс.
Угу.
Вони розганяють цю історію медійну за два-три дні до голосування, нагнітають, створюють ажіотаж, тиснуть таким чином, в тому числі на своїх же депутатів, виносять на голосування і ті голосують.
Угу.
І так воно проходить. Чого, якщо воно йшло два роки, у них все виходило, чого вони мали зробити якось інакше?
А тепер вже будуть обережнішими, вочевидь.
Звичайно, більш того, тепер більшість їх же депутатів, слуги народу, і найголовніше, ті, які є про, е, проофісні, ну, будемо відверті, там є де, декілька десятків таких народних депутатів, вони також будуть вже дути на воду на холодну.
Угу.
І це величезний позитив.